Ну що ви, кожухи і шуби позаникували вже? Весна прийшла. Вітаю підписників, друзів і недрузів. Пірат сьогодні в етері. І гарцюємо ми на хутір. Так, ну що, ковінькать нам км 2-3 плюс-мінус. Так що не втрачаємо часу, а ковінькаємо. Що, по картам Шуберта там стоїть буква Х. Йдемо на букву Х. Було там одне дворище. Хто ходив на букву Х, признавайтесь, що там може бути хутір чи хуютір. Хтось попав під роздачу. Бідолага. Воно де вже наш лісок. Ну що, наче на місці. Ось така ось місцина. Друзяки, перший сигнальчик.
Клас. Опілля. Перша пробка. Ну, діду, конфетки. Дідуля, давай нам сьогодні щось. Якісь запчасті. Чи від шахеда, чи від ракети. Щось похоже. Така ось відгук нашої війни. Ні одного копа не проходить без гільзача. Що це у нас? Мосінка. Да. Якийсь обломок от чогось. Таке щось. Ну, це вже хоч щось цікавіше. Дивись, не знаю, що це таке. Ну, медний сигнал. Таке воно. Щось з візерунками з якимись. Насічками оцима. Не знаю, що це таке. Це вже такий сигнал. Я в шоці. Давайте глянемо. 92. Ага. Поясок. Поясок від снаряда. Бачите, який. Песня. Ну, щось мені підказує, що це буде шляпа.
Ага. Почти шляпа. Знову гільзач, як вони вже задовбали. Осінка. Ну що, братва, треба підобідать, бачу. Така у нас сьогодні полянка. Ух, полянка. Пойдет? Чи шашель краще? А ну, піднапишіть мені, піднапишіть. <laughs>
Ich werde in die Tannen gehen, dahin, wo ich sie zuletzt gesehen. Doch der Abend wirft ein Tuch aufs Land und auf die Wege hinterm Waldesrand. Und der Wald, er steht so schwarz und leer. Weh mir.
Ну це хоч якесь разнообразие. Це, походу, від колотушки. Я так думаю. Якщо ні, так підскажіть. Ну, вроді з неї. Бачите? Такі. А це вже чи хтось копав. Якраз так підпер. Так як я завжди роблю. А це ось класне, саме лучше завершення нашого копу. Болт. Ну, оце таке. Знову гільзи. Ну, тепер якісь пояски. Ну, а це, напевно, із гранати. Оце так. Коротше, було дві серйозних монети. Одна така, а друга десяточка. Коротше, ні о чому.